Мене звати Юрій Нікіфоров. Я займаюся наданням зерносушарних послуг і хочу поділитися з вами своєю історією. У 2018 році я вирішив зайнятися зерносушарним бізнесом по наданню послуг по сушці зернових. Це сезонний бізнес, який займає у мене моєї уваги 3-4 місяці на рік. Окрім того, він має високий попит, мінімальні ризики і стабільно високу рентабельність. Вивчивши ринок обладнання, я зупинив свій вибір на компанії «НовийЕлеватор». По-перше, це була єдина компанія, яка пропонувала повне рішення під ключ. Для мене було дуже важливо, що це буде один виробник і один підрядник. По-друге, я не мав досвіду роботи в агросфері, але команда «Нового елеватора» надавала всю необхідну підтримку та консультації. Тут ви бачите сушку шахтного типу. Загрузка кожної шахти 40 тонн і сушиться одна шахта, потім сушиться інша. Коли проводиться сипка зерна вже сухого на машину, перезагрузка, сушиться інша сушка. І так вона працює цілодобово. Продуктивність такої зерносушарки десь 200 тонн в сутки, це з пониженням на 10 тонн відсотків з 24-ї вологи до 14-ї. Хочу сказати, що цей перший комплекс, який я придбав у 2018 році, він окупився за два сезони. Два сезони повністю хватило для того, щоб його окупити. Ще через 2 роки я замислився над розширенням цього бізнесу. На цей час НовийЕлеватор випустив нову модель зерносушарного комплексу. Новий комплекс став в 1,5 рази потужніший та більш економічний. Основні відмінності комплексу – це те, що теплогенератор, який раніше працював на дровах, зараз він працює або на щепі, або на пілеті. Перша сушка у мене це порційна, дві порції по 40, по загрузці 40 тонн в кожну. Нова модель працює в потоці або можна використовувати її при сушці і порційно. Я дуже задоволений співпрацею з новим елеватором і бачу перспективи розвитку цього бізнесу.